Народ, всім привіт! Перший огляд швидкий і враження про корпус Deepcool C H сто шістдесят MESH. Е, я трошки тут його вже, ну тільки от розпакував, трохи вже його тут покрутив, подивився і зараз розкажу перші косяки і плюси, які я вже помітив. Ну, для початку знімемо бокову кришку, я тут вже, вона була прикручена, я її крутив ось такими от двома маленькими гвинтиками. Е, так, що у нас тут, в принципі, в комплекті, якби тут нічого не особливого. Якась брошурка з інструкцією. Коротше, така от книжечка там, ну, таке. Нічого цікавого. Е, далі йде такий от кабель. Це подовжувач для кабелю живлення. Ну, він буде вставлятися сюди, там під цією кришкою йти. Це потім вже коли ком зберу, покажу. Так. Е, потім що у нас тут ще є? Стяжки і додаткові гвинти всякі для кріплення периферії, материнки, там відеокарти і тому подібного. Ну і стандартні всі кабелі передньої панелі. Там, в принципі, не обов'язково не багато що показувати. Тут якби є Type-C, два ю ес бі, живлення і комбінований міні-джек на мікрофон і на наушники. Е, коротше, які, які косяки одразу по корпусу скажу. Е, вірніше, почнемо не так. З плюсів є пилові фільтри практично на кожній стінці, ну, крім, крім оцієї, крім тієї задньої. Ось тут у нас нічого немає. Ну, але тут, в принципі, буде стояти блок живлення, він якби буде повітря видувати. Е, є пиловий фільтр на цій стінці і був, верніше, пиловий фільтр отут на нижній стінці, звідки буде брати повітря відеокарта. Зразу по ньому мінус по цих пилових фільтрах. Оцей нижній я вже зняв. А чого зняв? Тому що він доволі кривий. Коротше, виходить так, на відео, напевно, не покажу. Получається так, що та сітка тут вона Сітка провисає, і коли він стоїть тут знизу, то відеокарта доволі, виходить, близько до самої стінки, випирає сітка, і я вже так приміряв, що вентилятори вони будуть просто черкати по тій сітці. Тобто її ставити сюди не дуже хороший варіант. Треба буде поставити якусь свою, або, або в принципі, перший час можна взагалі без тої сітки, буде кращий забір холодного повітря. Далі ще один мінус одразу, це одразу от такий от зламаний гвинт, просто відірвалася шапка від самого гвинта. Це я його викручував от звідси. Ну, тут я вже його поміняв. Ось це. Він тут мені просто нагло зламався. При тому, що я його, ну і верніше, я цю планку знімав, потім легенько закручував. І ну, я навіть його сильно взагалі не затягував. Він просто скрутився і все. Це от така от якість металу. Ну, або, можливо, якийсь брак, не знаю. Ну, але це якби косяк. Я сюди планую поставити відеокарту якби Radeon дев'яносто шістдесят X T від X F X. Цей корпус вміщає максимально, по-моєму, довжину відеокарти триста п'ять міліметрів, моя відеокарта має двісті дев'яносто. Але я вже замітив, що тут будуть доволі сильно заважати ось ці, ось ці кабелі від передньої панелі. То її треба буде по-любому знімати, спочатку ставити відеокарту і потім ці кабелі тут якось вкладати сюди, я не знаю, або наверх на відяху <clears throat> закладати, або дуже-дуже якось там впритик до стінки, стяжками їх стягнути, не знаю. Ну, це доволі буде таки, мені здається, проблематично. От, е, так, то доволі корпус непоганий. Ага, ще один, один плюс от вагомий, який я тут замітив. Е, ножки, ці от ножки, які тут є знизу, так, на корпусі, е, вони відкручуються. Вони закручені тут, от, видно, простими такими от гвинтами, напевно, самонарізами, можливо, навіть. І їх в теорії, в теорії їх можна поставити, перекрутити на оцю от передню стінку, і тоді, тоді ви зможете корпус поставити вертикально. Е, якщо він буде стояти отак вертикально, що у нас вийде тоді? Тоді забір холодного повітря для відеокарти буде ще кращий, тому що вона буде брати його збоку, якби тут набагато більше простору. Е, Процесорний кулер буде видувати, якщо башту поставити все знизу вверх. Потік повітря так, також краще. Ну, єдиний мінус, звісно, що у вас отут буде видно всі кабелі, типу, які будуть включені, там клавіатури, мишки і для від-, кабель для відеокарти. От. Е, а так, то, в принципі, ну, таку, такий варіант, я думаю, також можна використовувати, і це доволі прикольно, що є така можливість. Ручка ніби така доволі якісна. Е, ну, сам метал за ці гроші, напевно, також непоганий. Там дві вісімсот я його купив. Ну, в принципі, може бути. Не знаю, ще потім зніму відео, коли вже буду збирати П К, або коли зберу і розкажу, як воно все тут збирається в ньому. Ну, поки що, кажу, виглядає так, що найбільші проблеми будуть якраз з цими от кабелями передньої панелі. Тут їх не так просто, мені здається, буде вкласти. Трошки буде, напевно, проблемно запхати відеокарту. Відяха нібито входить нормально, але ці кабеля тут займають ще дуже дофіга простору, виходить. Тому, тому наразі так. Дякую всім.